І так, міні-дисклеймер. В відео немає цілі образити когось або принизити, так як це сказано в гумористичних цілях, вибачайте, якщо когось образив. Те, що сказано в відео, це тільки думка автора або його друзів.
І всім хай, народ, з вами я, Cetsu. І якщо що, вибачаюсь, якщо щось не так, то я просто пішов до школи. Як ви зрозуміли по назві відео, я сьогодні буду робити стікери, підписку і лайк в своєму стилі. Коротше, що я вирішив таке зробити? Я взагалі вирішив таке зробити, бо просто ті стандартні, що йдуть в капкуті, то вони взагалі не ідеальні. Так як ми перше робимо лайк, то лайк в мене буде з переливом у червоний до пастельного і з вушками котика. Ну, в принципі, як і полагається. Ну, у той мій стиль котика. І так, підписка буде просто з переливом, але я буду взагалі, типа, вискакувати, але мені просто було лінь, я вже не малював. Ну, типа, мала там бути лапка, але там просто буде рука, яка нажимати буде. Підписку. І так, стікери. Надіюсь, ви мені поставите лайк і підпишетесь. І, кстати, дякую вам за 1К в Тіктоці. Це був непростий шлях, а так то я всім дуже дякую за те, що ви взагалі мене дивитесь. І всім до зустрічі, я котята Амур.